Американський інститут дослідження війни в своєму свіжому звіті так само торкається теми зниження призовного віку. Говорять вони так, мовляв, це допоможе силам оборони протистояти російському агресору, однак вирішальним фактором стане зброя західних партнерів. А ось тут, які у вас прогнози стосовно західних?
Ви знаєте, дивіться, я не є експерт, щоб там робити глибоку аналітику і прогнозувати. В нас є по прогнозам Буданов, у нас по прогнозам непогано виступав Арестович. Ну, це не до мене, я не даю прогнозів. От, але думки свої можу висловити. Чи є вирішальним фактором в перемозі над росіянами західна зброя? Так, є. Питання мобілізації ми з вами обговорили, повторюватись не буду. Що може очікувати з боку американців у нас на сьогоднішній день? З позитивного для нас, формат «Рамштайн» пропонується, щоб управляв ними фактично, управлявся через НАТО, а не, скажімо так, а не від американського президента залежав, бо прізвище Байден на Трамп, якщо зміниться, там взагалі непонятно, що буде з тим Рамштайном в тому числі. Тому вже такі перестороги є, і вони вирішили це переформатувати, щоб формат був більш довговічний, незалежності від прізвища президента Америки. Нормальна тема, нормальна, я вважаю, що це правильно. Тим більше ми ж там йдемо в НАТО, ну ми ж не заперечуємо свого конституційного курсу, і ніхто, Богу дякувати, ще не ризикнув таке заперечувати, бо це єдиний шанс для нас отримати якусь парасольку на майбутнє. Далі, з приводу голосування, там, давай після Пасхи, да, як там зараз в Америці, ну, я хочу, щоб кожен українець знав людину, яка виконує функцію, аналогічну функцію Стефанчука, котрий хоче ставить, а хоче не ставить законопроекти на свій власний розсуд, навіть ті законопроекти, під які є голоси. Під сьогоднішній законопроект щодо допомоги Україні, Тайваню і Ізраїлю голоси є, голоси демократів і притомної частини республіканців. Але Майкл Джонсон не хоче ставити. Ну, все це його хотілка, він собі таким чином рішив взяти, накинути петлю на шию українського народу, поставити їх в заручники заради політичних амбіцій своїх і амбіцій Трампа. Ну, все, крапка, тут яка тут ще може бути новина? Та я до цього так відношусь. Я можу помилятися, звичайно. У нас є американісти, які, можливо, це більш культурно скажуть, чи більш дипломатично. Ну, я ж не дипломат, то можу сказати свою думку так, як вважаю за потрібне. Далі, наскільки реалістичний сценарій, що проголосують? Ну, дивіться, він там зараз почав розповідати, що в нього там є якийсь суперваріант на кшталт. Давайте українцям будемо гроші позичати в борг. А давайте ми їм, українцям, в борг під заставу енергоносіїв. Ну, тобто Путін робить чисте поле, зачищаючи територію від українців, а американці хочуть, такі як Майкл Джонсон, хочуть під шумок енергоносії потім мати право на них, бо вони ж якби то позичили нам грошей.
В той же час вони цинічно розповідають, що Україна тримає мир над Європою. Ну, тобто, ну, цей цинізм зовнішньої політики, ну, це не це для дипломатів. Я кажу, мені тяжко було б працювати на цій ниві. Можливо, є якісь країни, де міг би, але навряд ли. Тобто ситуація в чому полягає? Далі вони починають видумувати, що да, в нас є певні зміни, ще якісь там. І ми, напевно, що поставимо на голосування, але з цими змінами. Що це нам дає? Це нам дає таку історію, що після голосування в Конгресі ми потім будемо чекати, а як же ж проголосує Сенат. Розумієте? І чи ці зміни не вплинуть на результати Сенату, і чи Байден взагалі це підпише? Бо там можуть таких змін напхати, що ми офігіємо. Так от, в цьому контексті будь-які зміни до дії, до законопроекту, котрий вже проголосований Сенатом, тягне нас знову на декілька місяців назад. Відкидає, верніше, нас від цієї допомоги. Тому нам потрібно все-таки, щоб вони проголосували те, що підтримане Сенатом, бо про це, за таку підтримку висловився і Байден. Тобто це тоді спрацює дуже швидко. Будь-яка зміна – це знову довгий процес, переговорний і так далі. Ще вони там пропонують розділити Ізраїль, Тайвань і Україну окремими законопроектами. Ну, в принципі, з листопада місяця вони накинули на нас петлю, оцю удавку, і розповідають нам про те, що треба українцям знизити мобілізаційний вік. Ну, а про мобілізаційний вік ми з вами сьогодні говорили, не буду повторюватись. І це мене, ну, не надихає таке, знаєте, на якісь там великі-великі переможні реляції. Давайте не забувати, що в нас на сьогоднішній день відбувається процес хаотизації в регіонах за рахунок бомбардування російськими ракетами, кабами і так далі. Ми можемо отримати, ну, серйозний такий регіональний колапс з потоком великої кількості біженців в центральні частини України, а саме в столицю. Да? Тобто ми дивимося, як на молекули починають розбирати Харків, Сумщину, Запоріжжя, Одесу. І це якраз російський сценарій. Вони побачили смак цього сценарію, і вони це роблять, і вони це будуть робити. Що нам для цього треба? Ну, нам треба вибити можливості російських кабів. Чим? Тільки Петріот. Петріот – це гроші. Гроші, ну, в принципі, ми можемо його купити. Але нам для цього, знову ж таки, треба гроші. Питання інших моментів, які пов'язані зі зброєю, з технологіями на сьогоднішній день. Ну, F-16 нам може допомогти вивалитися від російських кабів. Тобто, бо F-16 дальність ураження російських літаків буде мати велику, і, в принципі, це би спрацювало. Ну, нам обіцяли дати їх там 45 чи 46 одиниць. Ну, зараз кажуть про 6, бо нібито тільки 6 пілотів готових. Потім ще казали, ну, вроді би, як 12. А Ігор Лапін сидить і каже, та є куча добровольців, які вміють літати на F-16, котрі готові підписати контракт, і про це навіть публічно заявляли колишні пілоти армії різних країн НАТО. Ну, слухайте, у нас є куча добровольців іноземців, які сапери, є снайпери ходять в нас, то що ми не знайдемо 50 льотчиків, які сядуть на ті літаки, на яких вміють літати? Я думаю, що знайшлось би. Ну, тут могла би спрацювати якась і мотивувальна частина в контексті контракту, оплата праці і так далі.
Чому Зеленський проти цього? Я не знаю, я не бачив звернення президента Зеленського щодо введення іноземних військ з системами «Петріот» для прикриття Одеси. Та? Франція сказала, що ми готові, розглядаємо це питання. Литва, Латвія, Естонія підтримали, Данія, Канада підтримала. Вон вчора, не вчора, а декілька днів назад міністерка закордонних справ Фінляндії теж сказала, що вони теж це підтримують. Ну так чому? Для цього треба звернення президента і голосування парламенту, і нехай заходять собі разом з системою «Петріот», з обслугою і так далі, і тримають небо над Одесою. Наприклад, так що казав Макрон. Чи там Суми, чи Харківщина. Ну, а які в нас варіанти є? Ми що, маємо вивести ту війну на плечах тих, хто в 22-му році зайшов? Та не вивеземо ми. Армія, мова, віра в окопах закінчується. Яка різниця, воєнкомат не ломиться. Західні партнери зараз, знову ж таки, надаючи нам допомогу, давайте говорити чесно, питання Будапештського меморандуму ж ніхто не відміняв. Там же ж підпис стоїть не Ігоря Лапіна, там стоїть підпис, відповідно, президентів. Тому для мене це дуже така дика історія, і сьогодні зміна президента міняє позицію країни, яка нам щось гарантувала. Питання ж не в тому, що нам гарантував той, хто підписував, а нам ж гарантувала країна в особі президента. І в цьому контексті якраз таки питання позики чи грантів дуже серйозне. І саме це є також каменем спотикання в Америці в контексті допомоги Україні. А мене інше хвилює. Війна – це форс-мажор. А скажіть, будь ласка, коли ми починатимемо розмови з західними партнерами щодо списання боргів Україні? Чи нам же ж на сьогоднішній день європейські партнери допомагають у вигляді позик? Процентна, низькопроцентна, безпроцентна, довгострокова, короткострокова, неважливо. Це позики. А ми збираємося взагалі, виходячи з форс-мажору слова «війна», звертатися до клубу позичальників, ну, знаєте, да, можливо, є такий клуб, там, лондонський клуб, паризький клуб, це, ну, приватні інвестори чи держави, які інвестували, позичали і так далі. А ми збираємося звертатися до того, для того, щоб з нас списували ці боргові зобов'язання вже. Сьогодні це є шанс для України добитися списання боргів. І в мене питання, за який фіг більше мільйона зарплати в Кулеби? Він коли це збирається робити? Ну, то ж не Ігор Лапін МЗС очолює. Ні, ну я розумію, якщо політична воля президента Зеленського не дозволяє звертатися з таким проханням до західних партнерів, тоді в мене все стає на свої місця. А в інтересах якої країни вони тоді стараються? Ну а як тоді, як я маю реагувати? Хтось зараз, пам'ятаю, покійний Дмитро Тимчук казав, що ми доживемося до того, що антимайданівці прийдуть до влади, надінуть на себе маску патріотів, а всіх майданівців будуть обзивати агентами Кремля. Ну але а як мені реагувати на цю історію? Ну, що мені сказати, що от ми не звертаємося, а чого? А з якої підстави? А ви ж розумієте, що якщо ми навіть сьогодні звернемося, то це питання буде розглядатися, можливо, через рік. А тут, дай Бог всім нам здоров'я, війна закінчилась, і ми тепер з купою боргів захистили всю Європу, поклали цвіт нації в окопах.
І будемо думати, як діти наші і внуки будуть віддавати ці борги. Нормальна така тема, розірвати країну. Ну, геополітичні процеси так і відбуваються. Ніхто ж не думав, що колись Сталін з Гітлером розірве Польщу. Взяли і розірвали. Я дивлюся сьогодні, як відбувається на сьогоднішній день оцей цинізм, нібито аля з однієї сторони допомога, бо я чесно кажу, я визнаю, що без тієї допомоги, то, можливо, вже давно би непонятно, де ми були би. А з другої сторони, ну, перепрошую тричі, а ми ж то маємо займати якусь активну проукраїнську позицію і звертатися хоча б. Ну, стукайте, можливо, вам двері відкриють, бо якщо не будете стукати, то будете так на задворках історії і стояти довго.
Ну, от аналітики, до речі, пане Ігоре, продовження цієї теми, вони помітили натяк на часткове списання боргу України за євробондами в меморандумі з Міжнародним валютним фондом. Власне, прямої згадки про часткове списання боргу немає, але на що вони звертають увагу, МВФ заявляє про необхідність знизити держборг до 2028 року до 82% ВВП і до 65% ВВП у 2033 році.
Ну, це не списання, це нам просто натякають, до коли ми маємо розрахуватися. Наскільки я зрозумів з вашої тези. Це знизити, ми маємо знизити держборг, але ж не сказали за рахунок чого? За рахунок того, що ми його віддамо. Чи за рахунок того, що вони нам прощають, щоб воно не перевищувало 80%. Бо в нас сьогодні, умовно кажучи, там, ну, наприклад, я там цифри зараз не буду закидувати, у нас сьогодні є там 90% держборг, а вони кажуть, що вам треба знизити до 80%, щоб економіка працювала. Почекайте, я говорю зараз не про 80% держборгу. Якщо в нас сьогодні, грубо кажучи, 100 мільярдів держборгу, то я говорю не про те, що ми маємо його знизити до 80. Я говорю про списання. Zero, нуль називається. Держборг списали, бо країна виборола незалежність, захистила міжнародне право і поклала цвіт нації в окопи для того, щоб врятувати Захід. Оце є списання. А хлопці, ви ну давайте трошки нам віддавайте вже борги, щоб у вас не накопичувалося більше як 80%. Ну це трошки, ну я думаю, що це трошки не про то. Мені щось так видається, скажімо так, не буду тут зараз теорії змови закидувати, але це щось, типа, коли ви будете розраховуватися.